Привіт! Ось на такому ровері можна пересуватися містом. Досить зручний вид транспорту. Якщо брати саме цю модель, то це є старт шоссе 88-го року виробництва. Це є експортний варіант. Тут замінялася передня вилка, тому що рідно настільки була деформована, що ремонту не підлягала. Тормоза рідні, руль рідний, тільки винос так само був замінений теж. Також окремо докуплявся багажник. 88 внизу це в нас рік, а верхні цифри це в нас серійний номер. Також 2 роки назад окремо докуплялось заднє колесо. Його збирали на замовлення, там втулка на промпідшипниках і зірка куплялась, тобто в заднє колесо з зборі плюс ланцюг коштувало 1000 гривень. Це є не single speed, але є можливість використовувати його як single speed, якщо накрутити з іншої сторони фіксовану зірку. Так що для міста досить і однієї швидкості. Сідло так само є рідним, шкіряним. Виробництво є харківським велозаводом. Кататись на ровері це не тільки корисно, але й гарно.